Христос посеред нас. П'ята заповідь блаженства звучить так. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Любов і милосердя – це основа Христового вчення, яке тягнеться через цілу призму священного Писання. І, зокрема, йдеться передусім про Боже милосердя та Божу любов до всього людства. Зокрема, Євангеліє нам каже, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми читаємо на сторінках Священного Писання, що Господь довготерпеливий, що Господь милосердний, що Господь люблячий, що Господь довго терпить усім нам. І це і є ознаки Його любові та милосердя. Але поруч з тим Господь і до нас звертається через пророка Осію і каже: «Милости хочу, а не жертви». В Старому Завіті все зводилося до жертвоприношення. Але подекуди люди, які приносили жертви, робили це механічно, при тому без участі серця. І тому Господь акцент робить на милості. І такі спостереження каже і святий псалмопівець Давид, кажучи: «Я був молодим і постарів уже, але я не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і роби добро, та житимеш до віку». Цими словами псалмопівець Давид робить акцент на тому, наскільки важливо є і людині проявляти милостиню. Господь не залишає таких людей. Господь в опіці має їх та їхніх дітей. Ці слова Священного Писання саме запевняють нас у цьому. І ось тому, дорогі во Христі, є ряд місць, і є багато місць, але мені особисто дуже до вподоби це місце Священного Писання в книзі Товита, четвертий розділ, сьомий стих. «Із майна твого подавай милостиню, і нехай не шкодує око твоє, коли будеш творити милостиню. Ні від якого убогого не відвертай лиця твого, тоді і від тебе не відвернеться лице Боже. Коли в тебе буде багато, твори з того милостиню, і коли в тебе буде мало, не бійся творити милостиню і потроху. Ти запасеш собі багатий скарб на день нестатку. Бо милостиня спасає від смерті і не попускає зійти в темряву».
Оці місць, це місце священного Писання робить акцент на тому, наскільки важливою є милостиня в житті людини, в житті християнина. І Господь Ісус Христос акцентує увагу на тому, що милостиня має бути потаємною. Що робить твоя правиця, хай не знає лівиця. Дехто запитує, а чому так? Тому що коли людина робить милостиню публічно, то відповідно і отримує якусь похвалу, отримує якусь нагороду земну за те, що вона творить добро. А коли людина робить милостиню таємно, люди про це не знають. Відповідно, і не хвалять цю людину, але про це знає Господь, і Господь, що бачить таємне, обов'язково за це віддасть явно. І, власне, оця заповідь блаженства, вона про це й каже. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Що найбільше потребує людина в житті? Потребує помилування. Саме тому ми в кожній молитві, в кожному богослужінні найбільше молитв звучить «Господи, помилуй», де ми просимо Господа, щоб Бог був милостивим до нас, щоб Господь проявив свою милість до нас, щоб Господь не позбавив нас своєї благодаті, а разом з тим, щоб і не позбавив нас життя вічного з Ним. Тому дуже важливо є, і ми про це повинні завжди пам'ятати. Господь Ісус Христос говорить, ми говор-, ми читаємо про це в Євангелії від Матфея, п'ятий розділ сорок другого стиха. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче у тебе позичити, не відвертайся. Діла милосердя ми можемо творити щоденно. Є ті люди, які завжди потребують. І пам'ятаєте слова Христа, який сказав: вбогих завжди матимете з собою. Мене не завжди матимете. Ці слова говорять про що? Про те, що всі віки і всі часи були люди і є зараз люди, які потребують сторонньої допомоги. Завжди є людина незряча, яка потребує, щоб її провели на той бік дороги. Є людина голодна чи спрагла, яка потребує, щоб хтось допоміг їй здобути харчі. Є люди, які не чують. Є люди, які без сторонньої допомоги нічого не варті в цьому житті. І завжди ми можемо прийти на допомогу таким людям. Саме у цьому і заключається зміст слів Христа, який сказав: все, що ви вчинили одному з малих цих, мені ви вчинили.
Наскільки важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати нам ці слова, що ті люди, які приходять до нас, ті люди, які чекають від нас допомоги, або навіть про це не просять, але потребують цієї допомоги, під образом цих людей ми повинні бачити самого Христа і бути швидкими на поміч їм. І саме в нинішній час, коли так багато жорстокості, коли так багато є отих моментів, де відсутньою є любов, де є відсутнім милосердя, ми, християни, ми, послідовники Христа, повинні проявляти це в відношенні до тих, хто поруч нас і хто потребує нашої допомоги. І саме тому Господь і каже, що блаженними є милостиві. Тобто щасливими є ті люди, які творять милостиню, тому що свого часу і Господь проявить свою милість до тих, хто був таким. Амінь. Слава Ісусу Христу!